Є знижки на лактацид двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Мелітополь, одинадцяте березня дві тисячі двадцять другий рік. На відео з камер спостереження, яке згодом облетить всю країну, видно, як із будівлі Палацу культури російські військові виводять чоловіка. На голові мішок, руки у наручниках. Це було викрадення окупантами міського голови Мелітополя Івана Федорова. Повномасштабне російське вторгнення розпочалося у Мелітополі з потужних вибухів. Окупанти обстрілювали аеродром.
Я, як і всі наші мешканці, спав у себе вдома і точно не очікував, що ворог піде просто в таку нахабну операцію на наше місто.
Іван Федоров пригадує, вже з перших днів місто, що одне з найближчих до окупованого Криму, опинилося сам на сам із ворогом.
Вже двадцять четвертого ввечері не було сил оборони в Мелітополі взагалі, тож, звичайно, сили не те, що були нерівні, сил в Мелітополі не було.
Але росіяни не очікували, що їхню бронетехніку мелітопольці зупинятимуть руками.
Це було таке перше розгублення ворога і те, що змусило його зупинитись.
Щодня жителі міста виходили на проукраїнські мітинги. А міський голова записував відеозвернення на тлі українського прапора, який, попри російську окупацію, ще залишався у центрі Мелітополя.
Це була наша принципова позиція. Ми як команда готові були працювати далі на місто, якщо є лише український прапор. А відео записували тому, що для наших мешканців було вкрай важливо відчувати, що вони не одні. Потрібно було з ними щодня комунікувати, а й то і по декілька разів на день, для того, щоб повідомляти, що ми робимо, що відбувається.
Очільник міста, який відмовився від співпраці з росіянами, шкодив ворожій пропаганді. Тож після двох тижнів спротиву Івана Федорова заарештували та з мішком на голові вивезли до СІЗО.
Найскладніше було це незрозумілість, коли це закінчиться. Ти не розумів, ти тут просидиш добу, чи місяць, чи рік, чи завтра тебе вб'ють, чи через секунду після того, як катують в сусідній камері, зайдуть до тебе. Ось це було найскладніше для мене особисто.
У полоні ворога Іван Федоров провів шість днів. Тим часом кожного дня, попри шалений ризик, жителі міста виходили на мітинги з вимогою до окупантів повернути мера.
Івана Федорова вдалося обміняти на дев'ятьох російських військових. І вже на підконтрольній Україні території він продовжив опікуватися жителями рідного міста. Ініціював створення центрів гуманітарної та юридичної допомоги вимушеним переселенцям і заручився підтримкою закордонних партнерів у відбудові краю одразу після деокупації.
Звичайно, ми тримаємо зв'язок з нашими мешканцями, тими, хто наразі залишається в окупації. Величезна кількість з них наразі чекає на повернення Збройних сил України, і це для нас є пріоритет.
З лютого дві тисячі двадцять четвертого року Іван Федоров очолює Запорізьку обласну військову адміністрацію. Відтак у тридцять п'ять років він опікується одним із найскладніших регіонів, де понад сімдесят відсотків території тимчасово окуповані росіянами, а решта – під постійними ворожими обстрілами.
Найскладніша ситуація саме у прифронтових містах. Це Гуляйполе, Оріхів і так далі. Це ті міста, які сьогодні без комунальних благ, без електрики, без каналізації, без водопостачання. Під постійними обстрілами ти не розумієш, коли до тебе КАБ може прилетіти і так далі.
Іван Федоров каже, нині головне в його роботі – це допомога захисникам, аби втримати оборону та якнайшвидше визволити від ворога південь країни. Він зізнається, понад усе сумує за батьківською хатою, в якій оселилися окупанти, та мріє відновити область після української перемоги.
Я думаю, що точно нам вдасться відбудувати нашу державу, відбудувати, розбудувати наші території. В тій боротьбі, в якій ми народжуємо наше місто знову, це надвеличезні втрати. Тож ми маємо зробити надшвидкий розвиток, надшвидкий розвиток для наших мешканців. Надшвидкий.